Об'єм електроенергії, який надається місту, недостатній, а напруга в мережі критично мала. Прийшов час тотальної економії. Інакше залишимось без світла взагалі.
З таким проханням до тернополян звернувся міський голова Сергій Надал. Такі ж заклики зробили і керівники інших міст України. Через масові обстріли об'єктів критичної інфраструктури напруга в мережі доволі низька. Щоб зменшити навантаження, у Тернополі вимкнули ліфти, зовнішнє освітлення та закликали тернополян економити електрику, а в піковий час з 17 до 23 не користуватися обігрівачами, пральними машинками та іншою побутовою технікою, яка потребує багато енергії. Ми запитали жителів міста, чи дослухалися вони до закликів допомогти втримати енергетичний фронт країни та як це роблять.
Намагаємось не вмикати електроприлади, які тягнуть багато електроенергії. Намагаємось не вмикати багато світла, лише там з точки зору, там, якщо не найнеобхідніше, і все.
Менше включаю приладів по мінімуму. Ну, хто себе вважає громадянином України, той так повинен дбати про державу і щоб вона вижила.
Ну, не включаємо ні чайник, ні мікрохвильовку. Ну, тільки там саме, що дитині необхідно підігріти воду на кашу і все.
Ви знаєте, після шостої ми стараємося прийти тільки з чоловіком, і ми нічого не включаємо, навіть телевізор не дивимося.
Обмеження, які ввели, допоможуть пройти критичні навантаження електромережі. Лише протягом 10 жовтня тернополянам вдалося зекономити понад 20% електроенергії. У телеграм-каналі «Терену» 99% опитаних читачів стверджують, що економлять. В Тернопільобленерго кажуть, що одночасно живити всю область наразі не мають можливості, тому проводять оперативні переключення, тобто почергово вимикають електроенергію.
До моменту відновлення живлення з підстанції 330 кВ Тернопільська ВАТ «Тернопільобленерго» буде здійснювати заходи з почергового обмеження електропостачання споживачів області із застосуванням розроблених і погоджених графіків погодинних вимкнень.
На момент підготовки сюжету серед тернополян поширюють фото із графіком відключення світла. Але сьогодні, 12 жовтня, Тернопільобленерго журналістам «Терену» повідомили, що остаточний графік, за яким споживачі можуть дізнаватись про відключення електромереж, поки розробляється. Тернополяни кажуть, що дотримуватимуться рекомендацій місцевої влади та економитимуть електроенергію доти, доки це буде потрібно.
Коли влада говорить, що так потрібно, вона чимось керується. І ми мусимо не аналізувати, а дотримуватися, враховуючи те, що на це були певні обставини, що все-таки це відбулося. Ми навіть заглядали в вікно, дивилися, що сусіди повимикали. Але кожен на своєму рівні має виконувати те, що він може.
І ми також дотримуємося, а як же? Це наша країна, ми повинні дотримуватись.
Що прохають?
Думаю, що потрібно всім дотримуватися. Якщо треба, будемо виключати і частіше, і якщо потрібно, то так.
Я думаю, що якщо нас просять це робити, мабуть, не просто так, треба знімати напругу, щоб пришвидшити процес відновлення і таким чином налагодити нормальну роботу. Кожен має робити те, що може. Я думаю, що вимкнути світло може кожен з нас.
За словами голови обласної військової адміністрації Володимира Труша, за ніч 12 жовтня енергетикам вдалося відновити електропостачання у 137 населених пунктах Тернопільщини, ще 54 залишаються без світла. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.